Він обіцяв дітям повернутись живим. Василь Курилович – нацгвардієць на псевдо Батя, ветеран російсько-української війни і учасник Ігор Нескорених. Військовослужбовець із міста Борщів, що на Тернопільщині. До початку повномасштабного вторгнення Росії Василь Курилович був лісником. Після 24 лютого 22 року чоловік вирішив піти добровольцем у лави Збройних сил України. У червні минулого року, коли розпочався контрнаступ, чоловік потрапив на Запорізький напрям. Він був кулеметником.
Ми були на Запорізькому напрямку, там, де оці два села Вербове, Роботино. Там кажуть, що дуже, ну, як пекло, там степ голий, нічого немає, ніяких дерев, нічого. І от контрнаступ, собі уявіть собі, що от ми пробили той такий коридор, справа ворог, зліва ворог, спереді і зверху дрони їхні. От і це постійно під обстрілами. Там, певно, нема такої хвилини, щоб щось не прилітало. Або якщо нема, то значить щось буде щось після того ще щось тяжче, щось різніше. Бо тільки після тишини завжди виходить щось дуже не це.
Важке поранення чоловік отримав на початку жовтня 2023 року. Через це втратив обидві ноги.
Першого числа на друге у нас було два штурми їхніх, ми їх успішно відбили, там все було нормально. Потім не дали нам годинки-дві перепочинку і почали крити всім, що в них тільки є.
Військовий пригадує, що того дня ворог почав атакувати їхні позиції. Уламки боєприпасу вбили одного воїна та поранили ще двох. Під час евакуації Василь вибігав крайнім і потрапив під удар ворожої техніки.
Я не знаю, десь не дочув, що десь дрон був літав біля мене. І мені прилітає, воно, наче вони не попали, чи як так вийшло, що FPV-шка прилітає, це дрон камікадзе, взривається мене переді мною, мені зразу праву ногу відірвало було. Якось тако закинуло на мене, ліва нижче коліна теж пошкоджено. І в той же момент ще добивали, мене кинули ще з іншого дрона гранату, то мені пошкодило руку. Відірвало до пальців, лишилося тільки три, ну, але я справляюся. Що я тут тільки не передумав. Я не може розказував, що знаєте, що мені таке знайшло, взяв собі в кулак в ліву руку, думаю, візьму землі запорізької, думаю, привезу додому мене хоронити, а я буду з землею, за яку воював, за яку загинув, але так щось склалася доля, що чи я зібрався з силами, подумав, що я обіцяв дітям, що я вернуся, я мушу вернутися. Ну, та й без них, ну, але будуть, як я кажу, візьму ноги від термінатора, тепер 21 століття, ноги всякі є.
Захисника підібрали побратими. Від моменту поранення до евакуації в найближчий госпіталь пройшло близько 8 годин, тому ноги врятувати не вдалося. Чоловік дав собі дві обіцянки. Найперше – повернутись додому живим, а ще взяти участь в іграх нескорених.
Казав хлопцям, кажу, ви мене винесли, врятували, я мушу поїхати на відбір в Україні, потім поїхати за кордон, де там ті ігри будуть, і для вас вибороти якусь медаль.
Ну, я тепер був в Києві на відборі цих ігор, не знаю, ще поки чекаю на результати, бо там відбирають не тільки по фізичній підготовці, а по тому, як ти ще будеш потім за кордоном представляти свою державу, свою частину.
Таким чином, чоловік кожного дня по кілька годин займається у спортзалі.
Я взяв веслування, тим більше взяв на 4 хвилини, це я на витривалість, на силу. Я думаю, що я виступлю нормально. Це буде основний мій вид спорту, а потім там ще, думаю, додатково ще піду на жим штанг і на стрільбу з лука. Там дозволяється в трьох дисциплінах виконувати, приймати участь.
Додає, все це завдяки підтримці його сім'ї та побратимів.
Я знаю, що ми живемо в такий час історичний, що ми будемо бачити це руйнування цієї імперії, що вона більше не буде населення чи народ планети, і в тому числі саме перше ми від них страдати. А це мене тримає плюс плече побратимів, навіть пам'ять про тих загинувших, яких нема з нами. Вони там нас підтримують на небесах, що ми мусимо перемогти. І щоб ви не знали, ми і наші діти, що таке війна.
Військовий і зараз не втрачає оптимізму, адже впевнений, після завершення реабілітації займатиметься громадським життям і буде допомагати таким самим хлопцям, як і він.